Шановні колеги, вітаю! Українська академія біологічної медицини продовжує рубрику «Міжнародний досвід», де висвітлюються складні питання медицини, актуальні у всьому світі. Сьогодні наша рубрика буде присвячена онкологічній реабілітації. І тому успіх комплексного лікування, це включаючи як постановку діагноза, проведення специфічного лікування та відновлення пацієнтів після проведеного такого специфічного лікування, ми можемо оцінювати по підвищенню показників якості життя таких пацієнтів. Вашій увазі буде представлений наш власний досвід реабілітації пацієнтки після проходження специфічного лікування з приводу раку шийки матки, і особлива увага буде приділена мітохондріальній дисфункції. Темою моєї доповіді сьогодні буде біорегуляційна корекція в реабілітації пацієнтки після комплексної протипухлинної терапії. І саме ми будемо звертати увагу на розвиток мітохондріальної дисфункції. Всі знають, що пацієнти з онкологічними захворюваннями відчувають високий рівень втоми, що суттєво впливає на якість їх життя і на загальне самопочуття. Численні дані свідчать про можливий зв'язок між втомою і фізіологічною дисфункцією, яка в себе включає дисфункцію скелетних м'язів і мітохондрій, активацію імунних реакцій та запалення, розлади з боку центральної нервової системи. Мітохондріальна ДНК, структура мітохондрій, окислювальний потенціал і такі сполуки, як АТФ, відіграють важливу роль в індукції та розвитку втоми. Результати досліджень вказують на потенційну роль зниженого або порушеного мітохондріального окислювального фосфорилювання у виникненні втоми під час лікування раку. Ми можемо сказати, що при проходженні пацієнтами курсом або хіміотерапії, або променевої терапії мітохондрії можуть ушкоджуватися різними шляхами. По-перше, порушується транскрипція в мітохондріях за рахунок утворення активних сполук кисню та азоту порушується мітохондріальна мембрана, порушується окисне фосфорилювання та утворення молекул АТФ. І такий низький рівень енергозабезпечення спричиняє фізичну втому.
Водночас ми можемо відмітити, що прозапальні та протизапальні цитокіни впливають на центральну нервову систему також різними шляхами і сприяють виникненню втоми. Такі порушення функції ЦНС, як дисфункція нейропептидів, нейромедіаторів та гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникової осі, мають тенденцію до посилення відчуття втоми онкологічних пацієнтів і сприяють як порушенню гематоенцефалічного бар'єру, так і атрофії сірої речовини в спинному мозку, а також порушення іннервації скелетних м'язів, що впливає суттєво на загальний стан пацієнтів, їх фізичну витривалість і якість життя. Було проведене дослідження, в якому вивчалась саме роль мітохондрій при втраті м'язової тканини у пацієнтів з хронічною втомою до розвитку кахексії. В даному огляді узагальнено вплив мітохондріальної дисфункції при раковій кахексії. Мітохондріальна дисфункція скелетних м'язів пов'язана як із зниженням синтезу АТФ, так і з роз'єднанням окисного фосфорилювання. І процеси запалення, зокрема інтерлейкін-6, є причиною багатьох змін, пов'язаних з мітохондріальною дисфункцією. І вчені прийшли до заключення, що дисфункція мітохондрій є поширеною ознакою раку. Це явище стосується не лише клітин пухлини, які мають дуже знижену кількість мітохондрій, але й інших тканин, таких як клітини печінки, жирової тканини і особливо скелетних м'язів. І слід відмітити, що мітохондріальна дисфункція є важливим елементом для пояснення втрати енергії у пацієнтів онкологічного профілю. І ми бачимо візуальне виснаження м'язової тканини, і це пов'язано з мітохондріальною дисфункцією саме в скелетних м'язах. І от на даному слайді ми бачимо, що внаслідок росту пухлини в організмі розвивається запалення. Як я вже говорила про запальні цитокіни, беруть активну участь, впливають на різні органи і системи. І ми тут бачимо, що найбільше страждає печінка, скелетні м'язи і в жировій тканині також відбувається побуріння живої тканини, тобто білі адипоцити перетворюються в бурі, і мітохондрії в цих клітинах вони не направлені на синтез енергії АТФ, а в цих процесах відбувається термогенез. І знову ж таки йде надмірні витрати енергії і звідси енергетичне виснаження, що в кінцевому етапі може приводити до розвитку кахексії. І так, наша пацієнтка, молода жіночка 39 років, звернулася до нашого медичного центру для проходження курсу реабілітації. Вона звернулася до нас зі скаргами на загальну слабкість, підвищену втомлюваність, пригнічений настрій, щільний набряк лівої нижньої кінцівки, нетримання сечі та періодичні дизуричні явища. За анамнезом захворювання відомо, що у пацієнтки після опромінення була проведена екстирпація матки з придатками з приводу раку шийки матки. Впродовж першого місяця після операції виник і розвинувся щільний набряк тильної поверхні лівої стопи, гомілки і стегна. Також стало турбувати нетримання сечі, яке спричиняло значний дискомфорт. За результатами об'єктивного обстеження загальний стан пацієнтки був задовільний, в неї спостерігалась надлишкова маса тіла. При огляді була виявлена сколіотична постава, щільний набряк лівої нижньої кінцівки, об'єм ділянці середньої третини гомілки складав 47 см і був позитивний симптом Стемера. В неврологічному статусі відхилень ніяких виявлено не було. І при тестуванні загального стану пацієнтки за тестами САН у пацієнтки була знижена як самопочуття, так активність і настрій. І за госпітальною шкалою тривоги і депресії у пацієнтки спостерігалась субклінічна тривога та депресія. Також були проведені функціональні тести, і ми бачимо, що за шестихвилинним тестом ходи у пацієнтки був низький рівень фізичної витривалості. І за шкалою Борга пацієнтка відчувала важкість при виконанні фізичного навантаження. За результатами лабораторних методів дослідження ми бачимо, що у пацієнтки дещо був підвищений рівень ШОЕ. В біохімічному аналізі крові незначно підвищений С-реактивний білок, рівень лактату і були виявлені запальні зміни в загальному аналізі сечі. В нашій клініці ми проводимо оцінки вираженості типових патологічних процесів.
таких як запалення, ендогенна інтоксикація, стан обмінних процесів, оцінюємо неспецифічну імунологічну реактивність і енергетичний обмін всередині клітини. І всі ці типові процеси, вони є дуже показовими у пацієнтів з онкологічною патологією. І так, у нашої пацієнтки був виявлений низький рівень запалення, низький рівень ендогенної інтоксикації, інтенсивність обмінних процесів була в нормі, з анаболічної направленості, з боку імунної системи спостерігалася гіперреактивність і були значні порушення в енергетичному обміні, виявились порушення в роботі циклу Кребса та дихального ланцюга мітохондрій. Таким чином, ми зробили висновок про стан організму пацієнтки, у неї були виражені порушення, стан після комплексної протипухлинної терапії з наявністю запалення низької інтенсивності, низького рівня ендогенної інтоксикації, порушенням неспецифічної імунологічної реактивності та вторинною мітохондріальною дисфункцією. Ну, клінічний діагноз ми вже говорили, що це стан після операції з приводу раку шийки матки. Третя клінічна група, розвиток вторинного лімфостазу нижньої кінцівки та нейрогенна дисфункція сечового міхура і надлишкова маса тіла. На основі проведеного обстеження нами були встановлені цілі реабілітаційних втручань, які включали корекцію типових патологічних процесів, нормалізацію відтоку лімфатичної рідини з міжтканинного простору, стимуляція лімфоангіомоторної функції, зменшення об'єму лівої нижньої кінцівки, зміцнення м'язів, збільшення амплітуди рухів у суглобів, зміцнення м'язів кора та покращення постави, попередження розвитку інфекційних ускладнень, стимуляція сфінктера та детрузора сечового міхура і корекція когнітивно-поведінкових змін. План реабілітаційних втручань включав біорегуляційну корекцію стану організму з урахуванням виявлених типових патологічних процесів, комплексну протинабрякову терапію, фізичну активність, навчання пацієнтки та психологічну підтримку. До складу біорегуляційної корекції у нас входить інфузії з препаратами торгової марки «Хель». Ми проводимо почергове введення таких коктейлів, як базовий дренаж, який включає препарати лімфоміозот, траумель-С, гепаркомхель, салідага композитом, мукоза композитом та церебрум композитом, та енергетичного коктейлю, до якого входять препарати коензим композитом, убіхінон композитом, гліоксаль композитом, плацента композитом, тіроїдеа композитом і оваріум композитом. І також Було проведено внутрішньовенне введення озонованого фізіологічного розчину. До складу біорегуляційної корекції ми дуже часто включаємо магнітобіорезонансну терапію на основі пульсуючого магнітного поля малої сили. І у даної пацієнтки в протокол лікування були включені такі програми, як базова терапія, дренаж та нетримання сечі. І комплексна протинабрякова терапія включала мануальний лімфодренажний масаж, апаратний лімфодренажний масаж, бандажування кінцівки бинтами короткої розтяжності, догляд за шкірою та фізичні вправи. Що стосується фізичної активності, то в програму реабілітації пацієнтки було включено 150 хвилин аеробних вправ помірної інтенсивності протягом 3-5 днів на тиждень, 2 дні на тиждень силові тренування, 2-3 дні на тиждень тренування з опором. І обов'язково проводилось виконання лімфодренажних вправ, дихальних вправ, вправ на зміцнення м'язів та підвищення витривалості. І основним принципом реабілітації таких пацієнтів є повільний прогрес. Тобто ми починаємо з невеликих часу і з невеликого часу, і з невеликих повторів вправ, а потім поступово підвищуємо навантаження для наших пацієнтів. І необхідно відмітити, що вправи необхідно виконувати в компресійному трикотажі. Вважаючи на те, що у пацієнтки були порушення сечовипускання, і обов'язково необхідно виконувати вправи Кегеля для зміцнення м'язів тазового дна, які представлені на даному слайді. В програму реабілітації даної пацієнтки повинно обов'язково входити її навчання. Ми інструктуємо пацієнтку щодо техніки проведення самомасажу, щодо носіння компресійного трикотажу, навчання догляду за шкірою, навчання програми виконання домашніх вправ і обов'язково, в зв'язку з тим, що в неї енергетичне виснаження та втома, навчання технікам енергозбереження. І для пацієнтки ми надаємо такий інформаційний матеріал з приводу того, що можна їй робити, що не робити, яку взуття носити і Рекомендуємо обов'язково підтримувати оптимальну масу тіла. І ми бачимо, що після 3 курсів реабілітації у пацієнтки спостерігалась позитивна динаміка лабораторних показників, знизився рівень С-реактивного білка, лактату, знизився рівень ШОЕ. І також ми спостерігаємо позитивну динаміку типових патологічних процесів. Бачимо, що запальний процес при виписці пацієнтки був відсутній, ендогенна інтоксикація була відсутня, імунологічна реактивність прийшла до норми, стан обмінних процесів так і залишився за інтенсивністю нормальним і з анаболічною направленістю. І бачимо, що в енергетичному обміні порушень виявлено не було. Також ми оцінюємо результати проведених реабілітаційних досліджень за функціональними тестами. І ми бачимо, що за тестом шестихвилинної ходьби у пацієнтки підвищився рівень фізичної витривалості. Вже вона не відчувала втому при виконанні фізичних вправ. Симптом Стемера був то позитивний, то негативний. Об'єктивно зменшився об'єм середньої третини гомілки з 47 см до 42, покращилась функція сечовідпускання, покращився настрій та самопочуття пацієнтки. Це ми можемо спостерігати за тестами госпітальної тривоги та депресії та за тестом самопочуття, активність та настрій. Показники були значно кращими після курсу реабілітації. Обов'язково ми даємо пацієнтці рекомендації додому, які включають продовження прийому біорегуляційних препаратів, дотримання дієти, нормалізація режиму та повноцінності харчування, виконання домашньої програми вправ, залучення пацієнтки до регулярної фізичної активності, виконання самомасажу і носіння компресійного трикотажу. Таким чином, ми можемо зробити наступні висновки, що впродовж 3 тижнів реабілітації значно покращився загальний та емоційний стан пацієнтки. Пацієнтка була задоволена естетичним результатом. Анаболічна направленість метаболізму на початку і в кінці реабілітаційних втручань є сприятливою прогностичною ознакою і свідчить про налаштованість організму на відновлення. І нормальна неспецифічна імунологічна реактивність та нормальний енергетичний баланс всередині клітини після курсу реабілітаційних втручань дають впевненість у тому, що рецидиву онкологічного процесу у майбутньому не буде.
І при дотриманні наших рекомендацій ми сподіваємося, що пацієнтці буде належний рівень якості життя. Сподіваюся, шановні колеги, вам було цікаво сьогодні. Чекаємо на зворотній зв'язок. Пишіть коментарі внизу під відео, долучайтесь до наших месенджерів та пишіть, які б питання ви б хотіли розглянути в рамках рубрики Української академії біологічної медицини «Міжнародний досвід».